Несмак і гроші – ось основний будівельний матеріал для сучасних забудовників міст України. Такий висновок у дні свого професійного свята роблять вітчизняні архітектори. Творіння на віки, які б мали б тішити око і дарувати комфорт, не просто не будуються, знищується те, що вважалося національним скарбом. Утім, знайти ці скарби ще можна. На архітектурній екскурсії Києвом побувала Олена Мацюцька.
Георгій Духовичний, архітектор, може розповісти про будь-яку будівлю Києва, її історію і долю мешканців. Ця вулиця на Липках у тридцяті перетворилася на справжню європейську.
Это классическое арт-деко. Подобные постройки того же времени можно видеть в Вене.
Саме слово «арт-деко» в ес ер ес ер не вимовляли, але селили до цих будинків партійну верхівку. У дворах та просто з вулиці маленькі парки і фонтани. Стиль європейський, а деталі революційні.
В данном случае это красные кавалеристы, видите, да?
Тобто це не грецькі якісь мотиви, як можна подумати, да?
Нет, нет, это, это абсолютно, абсолютно красные, это первая конная армия.
Раніше Київ архітектори любили більше. Оця площа Франка в кінці дев'ятнадцятого століття взагалі не була забудована. Зодчим вдалося із ландшафту природного створити ландшафт культурний.
Они хотели, чтобы Киев стал настоящим европейским городом. И они этого добились, потому что то, что здесь было сделано, в Киеве немедленно получило название «Киевский Париж» или «Маленькая Вена».
Цій площі пощастило, новітня забудова її оминула. Утім, старий Поділ руйнується на очах. Ці будівлі на Поштовій площі архітектор критикує без застережень. Каже, саме такі багатоповерхові споруди безповоротно спотворили історичний Поділ.
Строительство этих объектов, которые нашими коллегами были запроектированы, увы, значительно ниже, и благодаря алчности застройщиков стали в полтора раза выше, остановить их никто не смог или не захотел, уж не знаю.
Утім, тут же на Подолі є приклади, коли новобудови загальну картину не спотворюють. І для цього не потрібно щось наслідувати.
Это по-настоящему такого европейского уровня профессиональная работа, свидетельствующая о том, что если есть добрая воля заказчика, добрая воля города, то наши киевские архитекторы способны сделать абсолютно нормальную статусную работу.
Але столиця досі залишається місцем бою між красою і несмаком, вважає Духовичний. Але додає, Київ, який є за що любити, зберігся. Поки що. Олена Мацюцька, Андрій Хлус, Т С Н, один плюс один.